Брудні політтехнології.
Ця кампанія стане прекрасним прикладом того, коли чорні кампанії будуть грати в плюс тим, хто вміє з цим працювати.
Кандидати в президенти обливають один одного брудом
Президент Порошенко політик, причому поганий, але дуже поганий державний діяч.
та ведуть війну компроматів.
Здійснює підкуп діючий президент Петро Порошенко. Його виконавцями є його безпосереднє оточення.
Агітаційні піраміди, підкуп виборців, війни силових відомств, чорний піар. Що спільного між пірамідами Тимошенко, підкупом виборців та сьогоднішнім скандалом навколо Міністерства оборони, де замішаний перший заступник секретаря ер ен бе о Олег Гладковський? Чим ще здивують цьогорічні вибори президента? На що здатні кандидати заради перемоги? Війна компроматів. Тільки в секретних матеріалах.
Кандидати у президенти виходять на фінішну пряму у змаганні за перше крісло в країні. Але ці змагання просто взірець неспортивної поведінки. Замість того, щоб мірятися програмами та ідеями, як зробити Україну успішною, а нас заможними, вони змагаються брудом, поливаючи один одного компроматом та роблячи все, щоб тільки суперник не добіг до фінішу. На що здатні кандидати заради перемоги та чому гречка знову править балом? Про це в секретних матеріалах.
Гаряча новина. Юлія Тимошенко розпочинає процедуру імпічменту Порошенка.
Ніхто не забороняє Верховній Раді сьогодні прийняти закон про імпічмент президента.
Причина сенсаційної заяви – шокуюче журналістське розслідування, яке вийшло буквально вчора.
Корупція в оборонці. Пристебніться.
Журналісти викрили цинічну схему найближчого оточення президента у оборонній сфері, де фігурує Олег Гладковський, перший заступник голови ер ен бе о, його син Ігор та інші високопоставлені чиновники.
О В. Олег Володимирович, Гладковський старший.
У розслідуванні опублікована секретна переписка, яка доводить, що син Гладковського разом зі своїми двома друзями займався контрабандою російської військової техніки в Україну, а також продавав українській армії зіпсовані запчастини.
А на зекономлені на хабарях гроші можна було б модернізувати заводи і налагодити нарешті реальне, а не казкове імпортозаміщення.
Все це відбувалося під патронатом самого Олега Гладковського.
Олег Гладковський, перший замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони, друг президента, неофіційно смотрящий за оборонкою.
Секретні матеріали ще два роки тому публікували розслідування про Гладковського, який насправді нічого не тямить в оборонній сфері. Адже до дві тисячі п'ятнадцятого року Гладковський був президентом корпорації «Богдан», яка займається виробництвом автобусів та інших автомобілів.
Два роки тому ми викрили, що Гладковський володіє бізнесом в Росії, а прибуток від нього переводить в офшори. До того ж, тоді ведучий програми «Гроші» Олександр Дубінський зробив низку публікацій, згідно з якими, очевидно, Гладковський крав з держбюджету шалені кошти. За ці публікації Гладковський звинуватив Дубінського у держзраді.
Є реально відкрита кримінальна справа про державну зраду за заявою бізнес-партнера і друга Порошенка Свинарчука Гладковського. Я опублікував матеріал, який показує, як він заробляє гроші в Україні, в тому числі і на оборонних замовленнях, потім переводить їх в офшори, а потім з офшорів переводить їх в Росію і фінансує там російський бізнес.
Від сьогодні Гладковський пішов у тимчасову відставку на час службового розслідування. Останній місяць перед виборами буде гарячий на компромат і шокуючі відкриття. Скандал навколо оборонки говорить про те, що сьогодні м'яч на боці конкурентів Порошенка. А ще тиждень тому ініціативою володів гарант. Агітаційна піраміда – головний політичний скандал минулого тижня. Але якщо покопатись в історії, Руслан Богдан уже ставав жертвою чорних політтехнологів, коли у дві тисячі дев'ятому році йому приписали педофілію у дитячому центрі «Артек».
Дійсно, оцей е, артеківський скандал з педофілами – це, ну, класична технологія е, обруднення. Да?
Тоді Богдана звинуватили у розбещенні дітей. Звинувачення озвучив тодішній регіонал Вадим Колесніченко.
Він нічим не закінчився. Ну, дійсно, нічого такого насправді не було. Це була звичайна, дуже дорога технологія е, вливання бруду на найближче оточення для того, щоб прив'язати до цього, ну, лідера, тобто Тимошенко.
Експерти запевняють, справа виборчої піраміди Тимошенко – чітка і миттєва відповідь від президента, так би мовити, контратака. четверте лютого дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Погоджувальна рада голів парламентських фракцій.
Цього разу ми зможемо обидві пропозиції розглянути.
Низка депутатів вирішують нагальні питання.
Треба розглянути питання про продовження пільги хоча б ще на три-шість місяців.
Аж раптом зовсім не по сценарію тему засідання міняє Юлія Тимошенко. Говорить про підкуп виборців.
Порошенко – це корупціонер найвищого гатунку.
Звинувачення летить у сторону Петра Олексійовича, який начебто збирається роздавати своїм електоральним прихильникам так звану Петрову тисячу.
Негайно оприлюднити всі дані про підкуп Петром Порошенко і штабом, який очолює Березенко, Сотень тисяч людей в державі.
Після такої різкої заяви у бік «Батьківщини» полетіло раніше згадане розслідування Генпрокуратури та Ес Бе У, які, як відомо, досить лояльні до гаранта. Якщо підсумувати, Тимошенко звинуватила Порошенко у підкупі виборців. І тут же Порошенко звинуватив Тимошенко у тому ж самому.
І вони вирішили показати, що це не ми купляємо голоси, а що це начебто Тимошенко купляє і руками Ес Бе У, чия це не підслідність взагалі, повідомляють, що провели п'ятдесят обшуків, серед моїх знайомих в тому числі. Я вчора досить довго спілкувався на цю тему з ними, це огида, яку вони на собі відчули.
Сьогодні проводиться більше тридцяти обшуків.
Експерти та політтехнологи в унісон називають дії силовиків добре спланованим політичним ходом.
З огляду на те, що опубліковано, зрозуміло, що там Ес Бе У вже не один місяць, я думаю, вже фіксувало дані по цій сітці, оскільки перші дані про неї у Ес Бе У, тому, що оприлюднено, датуються ще дві тисячі вісімнадцятим роком.
Але якщо розібратися, дії Ес Бе У були не зовсім то й законними, адже розслідувати такого роду справу – робота поліції.
Ну, це не підслідність Ес Бе У взагалі злочини, які вчинені на е, ниві порушення законодавства про е, вибори. Це е, нива е, Міністерства внутрішніх справ.
Поліцейські раз по раз і дійсно розкривають чорні схеми про вибори. Але ви не повірите, зараз у цьому їм заважає те саме Ес Бе У та прокуратура.
Саме Ес Бе У знаходиться у прямому підпорядкуванні діючого президента, і він призначає голову Ес Бе У.
Про особисту жадібність Петра Порошенка до грошей ходить багато чуток. І навіть у змаганні за другий термін президентства він намагається зекономити, витрачаючи на підкуп виборців не власні, а бюджетні гроші. Адмінресурс по-новому. Далі в сюжеті.
Головний козир влади на цих виборах – адмінресурс. Це і протидія конкурентам за допомогою ручних Ес Бе У і Генпрокуратури, це і банальний підкуп виборців, часом навіть офіційно оформлений.
Будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії.
Проте збільшувати занадто гучно сказано. Пенсіонери з мінімальною пенсією отримують одноразову виплату у розмірі дві тисячі чотириста десять гривень.
Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так, ми всі наступні п'ять років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати.
І ту планують розділити двома однаковими траншами по тисячі двісті гривень в березні та квітні, тобто перед першим та після другого туру виборів. Мабуть, щоб пенсіонери мали більшу мотивацію голосувати за кого треба.
Проте беруть ці одноразові надбавки з бюджету, тобто з наших кишень. Це гроші, які бюджет отримав від розмитнення євроблях майже на тринадцять і шість мільярдів гривень та шість мільярдів за програмою старих автомобілів. Надбавка до пенсії, хоч і одноразова, це, звісно ж, добре. А те, що українським пенсіонерам так пощастило всього лиш за місяць до виборів, мабуть, що збіг.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.